Доброго ранку, малята! Ми побажали один одному доброго ранку. А хто мені скаже, що таке доброта? Яких людей ми зможемо назвати добрими? Добрими ми називаємо тих людей, які завжди спішать на допомогу, які ніколи не обманюють, які не образять інших людей. Це є добрі люди. Доброта приносить радість. Подивіться, малята, як багато посмішок навколо. Виберіть собі посмішку, яка вам подобається, і хай у вас буде гарний настрій. А зараз, малята, послухайте казку Василя Сухомлинського про їжачиху, їжаченят і зайчика. Послухайте і подумайте, кого з героїв цієї казки можна назвати добрим.
У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілося морквинки покуштувати. Тільки висунули вони маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви колючі і гидкі!» Покотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує матуся. Зайчик каже, що ми гидкі й колючі, а їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі? Волосечко у вас м'якеньке, як льон, ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики.
Вам сподобалась ця історія? А хто ж написав таку цікаву казку? Цю казку написав Василь Сухомлинський. А хто з героїв казки вам сподобався більше? Малята, ви знаєте, я вам відкрию маленьку таємницю. Не завжди зовнішній вигляд визначає характер людини. Ось подивіться, в цій казці зайчик був пухнастий, м'якенький, а який він виявився злим і недобрим. А колюча їжачиха була дуже турботлива і розумна. Давайте, малята, пограємо в гру. Згадаємо ще казки і їх героїв. І визначимо, які герої були добрими, а які злими. Будьте уважні.
До нас завітали герої казки Колобок, Лисичка і Колобок. Подивіться і скажіть, хто з них злий, а хто з них добрий. А це герої казки Червона шапочка. Будьте, малята, уважні.
Добра і довірлива Червона Шапочка і злий і підступний вовк. А це герої казки Коза Дереза. Добрий і відважний рак вигнав злу козу з хати. Герої казки Півник і котик. Лисичка зла, а котик добрий і відважний. Це герої казки Троє поросят. Добрий і відважний Наф-Наф вигнав злого вовка, допоміг своїм братам. А це казка Білосніжка і сім гномів. Навіть чари не допомогли злій мачухи перемогти добру Білосніжку.
Ви справились, ви добре знаєте казки і розбираєтесь в тому, хто добрий, а хто ні. І пам'ятайте, малята, що не тільки в казках, а завжди добро перемагає зло. До побачення, малята, до наступної зустрічі!